Друзі, всім привіт! Прем'єра першої та другої серії третього сезону серіалу «Жіночий лікар. Нове життя» відбудеться п'ятнадцятого вересня на каналі один плюс один Україна. Тому давайте більш детальніше поговоримо про те, що ж ми тут побачимо. Перші дві серії одразу обіцяють глядачам емоційні події, де переплітаються робота лікарів, особисті переживання та несподівані зустрічі. У центрі подій знову лікарі, які щодня рятують життя. Михайло Гончар і Андрій Балюк готуються до складної операції, доводячи, що їхня професія не знає перепочинку. Та поряд із роботою герої опиняються перед непростими рішеннями. Гончар отримує від Карпенка пряме запитання «Ти досі любиш Олену?» Його відповідь «Не знаю» відкриває головну інтригу сезону. Михайло знову опиняється у вирі непростих почуттів. Його серце розривається між минулим і теперішнім. Олена, з якою його пов'язує давня історія, і Оксана, що завжди поруч і підтримує у найважчі моменти. Домовлена зустріч із Оленою стає для нього справжнім випробуванням. Балюк зізнається, що симпатія до піран'ї не зникла, але поруч із ним ластівка, яка чекає на дитину. Чи витримає їхнє кохання такі випробування? Несподіванкою для всіх стане поява десантника, життя якого колись врятувала Олена. Він зустрінеться з Михайлом, вони потиснуть руки, але чим це все обернеться? Тим часом у лікарні з'явиться нова адміністраторка, яка внесе чимало хаосу в життя героїв. Свою небезпечну гру веде й Мельник. Його слова до Марти «правила змінилися, вам доведеться мене поважати» звучать як відвертий виклик. Але цього разу Марта, здається, готова дати відсіч. Крім того, у центр повертається Віктор Романчук після служби на фронті. Його серце вільне, і це означає попереду нові романтичні повороти. Жіночий лікар «Нове життя» знову покаже, що лікарі – це не лише професія, а й люди, які щодня борються за щастя і любов. Не пропустіть прем'єру п'ятнадцятого вересня на каналі один плюс один Україна, ставте подобайку і до зустрічі!